Хто ще не нагострив свої ножики, у мене для вас три приємних новини. Перша. Ось цю крутезну точилочку від американського бренду ВоркШарп я розіграю на своєму каналі. Також буде розігране три чудових камінця від Ганзо. Але цей відос треба додивитись до кінця, щоб дізнатися умови розіграшу. Друга. З 20 по 30 листопада на сайті ganzo.ua проходить чесна чорна п'ятниця з чесними знижками до 20%. Мультитули, ножі, точила. Третя. Ті самі дати і американський бренд ВоркШарп проводить таку саму чорну п'ятницю, знижка 20%. Посилання в шапці профіля. Сьогодні маю честь тримати в руках ось таку чудову точилочку. Тут у нас алмази 320 і 600 гріт, а також є керамічна пластина. Є шаблончики на 25 і на 20 градусів. Кишенькова малесенька точилочка брелок, яка має з одного боку карбідові ножі, з другого боку керамічні. І тут у нас ще є алмаз. Ось така багатофункціональна ручна точилочка. Тут у нас для ножів, раз, два, тут для сокири. І з цього боку є для сікатора. Можна виймати, щоб було зручно користуватися. Професійні точилочки від Ганзо не потребують реклами, бо всі і так знають, що це ціна, якість із багатою комплектацією. Ну а ті, хто хочуть виграти ось таку точилочку, яка наразі коштує 2,5 тисячі гривень, або ось ці камінці, я запрошую вас в свій інстаграм. Там буде розіграш в п'ятницю 24 листопада в 8 годин вечора. Ну і не зайвим буде підписатися на мій TikTok і YouTube, щоб не пропускати мої відоси, тому що новий рік скоро, і я буду проводити акції і розігрувати круті ніштяки від моїх партнерів. Дякую за перегляд.